Працьовитими, наполегливими, господарними людьми славиться село Сніжки. Вже доброю традицією в нашому районі стали свята до дня народження сіл. Такі заходи – це шана хліборобам, лікарям, вчителям, ветеранам праці, людям, які прожили в парі не один десяток літ, довгожителям та тим, хто своїми досягненнями прославляє малу батьківщину. Нещодавно у Сніжках відзначали подвійне свято – День села та храмовий день – свято архістратига Михаїла. Тому символічно, що першим до вітального слова запросили настоятеля місцевої церкви священика Володимира Зайчука, який бажав жителям села і прихожанам родинного затишку, сімейного тепла, благополуччя та миру.
Хочу побажати найголовніше – це щирої християнської любові. Подякувати найголовніше тим людям, котрі приймають активну участь у відбудові храму, хто не тільки матеріально, але і фізично, і навіть духовно словами підтримує це добре начало. Побажати всім миру, злагоди, терпіння і ще раз наголошую, щирої християнської любові. Дякую.
За традицією представили гостей заходу та перейшли до офіційної частини зустрічі. Віршовані рядки про любов до батьківщини, мамину колискову, рідне село, сонце, соловейка линули з вуст маленьких жителів, надії і майбутнього села.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як весело й радісно жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата в любові до див зростає малеча, дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це Сніжки єдині.
Багато різних сіл на світі, но найгарніше лиш одне – це рідні Сніжки, наші Сніжки, тут пісня мамина живе.
Наше село дуже красиве, воно існує з давнини. Тут є ставки, левади і ниви, у лісах підсніжники й гриби.
Моє село – це пісня мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставом хмари колихать. Моє село – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, і соняхи у цвіті, горобчики в зграї, і краще у світі села я знаю.
З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, дивлясь крізь тумани, чи
Це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Із керниці воду п'ю, і співучі ліси, і краплиноньки роси.
Всі на світі чесні люди, і дорослі, і малі, хочуть миру скрізь і всюди, хочуть миру на землі. Нам не треба воювати, ми українські трударі. Нам творити, будувати, жити в щасті і добрі.
Хай живуть на світі люди, нехай сонечко сія, хай лунають пісні, пісні, радісна моя.
Свою любов до батьківщини і патріотичність дітки підкріпили піснею про Україну.
Я маленька українка, горнуся до неба, маю рідну батьківщину, іншої не треба. Ясні зорі, тихі води, синій льон цвіте, лиш на рідній батьківщині сонце золоте, лиш на рідній батьківщині сонце золоте.
Добрим і вправним господарем у Сніжках вважають очільника сільської громади Олександра Гринюка. Сільський голова у своєму виступі зазначив, що будні місцевого жителя проходять у турботах і щоденній праці. І добре, що є такий день, коли ми маємо змогу подякувати за наполегливість, старання і досягнення.
Від імені депутатського корпусу, від членів виконкому, від себе особисто вітаю всіх із Днем села, з храмовим святом Михайла. Я сьогодні бажаю одного, щоб над нашим селом і над нашою державою було мирне небо, щоб на фоні мирного неба майорив жовто-блакитний прапор. Всіх ще раз свято, всім здоров'я, благополуччя, миру, достатку і всього-всього саме найкраще, що можна побажати від щирої душі.
У цей день хвилиною мовчання вшанували героїв-визволителів, а до пам'ятного знаку поклали квіти як символ поваги, вдячності і скорботи. Сніжківчани проживають у мальовничій місцевості, де панує добро, тут затишно і спокійно. До присутніх звернувся голова райдержадміністрації Олександр Тертичний.
Вам за Божою волею все-таки пощастило. І ви проживаєте в чудовому, прекрасному місті. Тому хочеться, щоб завжди з вами була Божа благодать, був мир над вашими головами, ну і завжди вам жилося якнайкраще. Тому вам всім добра, миру, злагоди, ну і, звичайно, щоб у вашому селі завжди звучав дитячий сміх і було мирне синє небо над вашими головами. Зі святом вам добра, миру, злагоди, Божої благодаті. Всього найкращого!
Керуючий справами районної ради Роман Бандура зичив добробуту і процвітання сільській громаді від себе особисто та депутатського корпусу районної ради.
Дякую всім, кому не байдужа доля села, всім, хто приймає активну участь у житті села. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю, щоб ваше село було багате на гарних людей, щоб не оскудніли ваші природні багатства. Сьогодні вже згадували, як дітки співали за гриби, за квіти, за березовий сік, тому що ні такого березового соку, як у Сніжках, ніде більше немає на Україні, мабуть. Всім здоров'я, злагоди, хай у ваш кожен день панують добро, тепло, мир і злагода. Святом вас!
Спільні грамоти райдержадміністрації районної ради та грошові премії в цей день отримали Володимир Карпенко, Зоя Якубівська, Володимир Репета та Павло Бабушкін. Завітав на свято представник народного депутата Віталія Гудзенка Євген Гудзенко, який адресував від себе особисто та від Віталія Івановича побажання добра і розвитку селу, мирного і безхмарного неба.
Від Віталія Івановича і себе особисто бажаю, щоб у кожній хаті завжди лунала дитяча посмішка і було тут тільки одне добро в сім'ї, щоб село розвивалося, а я думаю, з таким головою село буде розвиватися, і щоб мирне небо завжди було над вашими головами. Тож зі святом вас!
Почесні грамоти і грошові премії були для Миколи Шпака, Галини Мосійчук, Наталії Дмитрівської, Михайла Коломійця, Василя Міщенка, Олександра Гринюка. Також Євген Гудзенко вручив на потреби храму фінансову допомогу. Побажання стабільності, процвітання, розвитку і добробуту линули від помічника депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика Тетяни Даценко.
Побажати всім жителям Сніжки здоров'я, радості, достатку, мирного неба та здійснення найзаповітніших мрій. Вашому ж селу я бажаю процвітання, стабільності, розвитку і всього найкращого.
Подарунком на свято для навчально-виховного комплексу було килимове покриття. Свято Дня села свідчить про те, що село живе і розвивається. Нехай так буде ще багато років, а добробут і достаток лише зростають. Від голови й засновника благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця привітав зі святами представник благодійного фонду в Ставищенському районі Леонід Бондарець.
Від імені благодійного фонду «Фортеця», від імені його голови Ференця Олександра Борисовича хочу привітати вас із цим святом, із святом Михаїла Архистратига, і яке є вашим храмовим святом. Побажати вам здоров'я, радості, миру, злагоди. Нехай внуки, в кого є, несуть вам радість, діти надають вам почуття гордості, хай родять ваші ниви, хай у вас буде хліб, хай буде до хліба.
Подарунок сільській громаді від Олександра Ференця – мотокоса. Грамоти, грошові премії, подарунки від благодійного фонду отримали Наталія Дмитрівська, Петро Михайлівський, Людмила Лубецька, Олена Деруга, Наталія Бабушкіна, Тетяна Шкляренко, Олена Поліщук, Діна Войнівська, Іван Перегон та Анатолій Довгошия. Прикрасив свято щедрий рум'яний український коровай, який урочисто вручили сільському голові.
Я дуже вдячний вам за довіру. Я думаю, що я в майбутньому вас не підведу і буду все робити для того, щоб наше село процвітало, щоб піднімався ваш життєвий рівень. Ну і щоб будувалися і ремонтувалися дороги, ну і все робилось для того, щоб ви себе комфортніше чувствували.
Вітали на заході іменинників, які цього дня святкували день народження. Це Лідія Статкевич і Михайлина Юрченко. Запросили до вітального слова депутатів районної ради Володимира Репету та Павла Бабушкіна.
Ми горді тим, що ми тут живемо. І хай так буде завжди. А всім нашим родинам благополуччя, здоров'я, доброти, всього-всього найкращого. Ну, а подарунок, як завжди, в школі, тут у мене просто немає іншого. Ви розумієте, не дадуть сніданку, не дадуть вечерю. А подаруночок це для того, подарунок мій, ну, щоб наша школа стала ще красивішою, може, трошечки.
З нагоди цього свята я бажаю вам, щоб ви були, саме головне, щоб ви були здорові, щоб ходили не в аптеку, а в магазин лучше, в один чи в другий, чи на трасу. Слава Богу, понаставляли вам. Є куди піти, було б чим. Бог вас подарував, обдарував природніми ресурсами, коли нема куди йти на роботу, ви йдете в ліс, це і здоров'я, і користь, і все разом. Ну, а щоб село розвивалося, росло, дуже приємно, що дітки маленькі бігають тут все. І я, не змінюючи традиції, хочу вручити цей маленький подарунок. Свято вас ще раз.
Щире й доземне дякую приймали на свою адресу діти війни, орденоносці, працівники органів місцевого самоврядування, керівники місцевих господарюючих об'єктів Михайло Коломієць та Василь Міщенко. Долучилася до святкових вітань директор навчально-виховного комплексу Наталія Бабушкіна, яка також вручила подяки від педагогічного та учнівського колективів, директору товариства «Інтерагроінвест» Михайлу Коломійцю, директору товариства «Інтерагросервіс» Василю Міщенку, депутату Київської обласної ради Леоніду Джужику та сільському голові Олександру Гринюку.
Бажаю вам здоров'я, добра, родинного затишку. Нехай у кожній родині панують мир і злагода.
Не залишились без уваги і нагороджень працівники соціальної сфери села Галина Коваль, Галина Мосійчук, Наталія Волинець, Ніна Болдовська, Людмила Березюк, Лариса Довгошия, Леонід Ситник та Володимир Болдовський. Бажали добробуту і злагоди та вручили подарунки сім'ям, які в цьому році поповнилися малюками, а це родини Колісник, Майстренко та Іванченко. Вшанували і довгожителів, якими є Ольга Гнатівна та Петро Мартинович Цимбали. А ще щиро і доземно дякували в цей святковий день учасникам АТО Віктору Бойку, Юрію Кононюку, Ігору Волинцю, Олександру Синіцькому та Олегу Федчуку. Святкову частину зустрічі подарували працівники районного будинку культури.
Він нам божився, що брат, але насправді це кат. Гинуть брати в тім АТО. Господи Боже, за що? Щиро тайком помолюсь, сміло за зброю візьмусь, рвуть Україну кати, мусим її берегти. Бережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь.
Як літо настане чи осінь, зимою або навесні.
Коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні.
Щастя, добра і любові щиро бажаємо Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові, на многі і многі.